Яка вона вся хрумка, вам навіть не передать, яка тут у неї корочка, шкуриночка. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде жарена салака. От я її помила, вона була у нас напівморожена, вона швидко розмерзлася. Я її помила, промила добре і додала сюди приправу мівіну. Дивимося на око. Можете сіль, чорний перець. Змішуємо, перемішуємо так все, щоб вона вся була в нас просолилася. І потім он деяку частину я вже брала. Беремо, обмочаємо просто муку. Деякі ще беруть в клярі, можна її обмочувати, або там просто в муці і в яйце. А я беру просто у муці. І тепер вона в нас готова для жарки. Добре її так у муці. Все, вона у нас готова. Тепер будемо жарити. Налили туди в сковорідку олію і беремо її тепер обжарюємо з двох сторін. Вона дуже швидко готується. У приготуванні дуже легка, проста. Наложимо в кого скільки виходить. І отак. А тепер от дивіться результат, яка вона вся хрумка. Вам навіть не передать, яка тут у неї корочка, шкуриночка. Є і піджареніша така, є більш яка різна. Але дуже смачна. Хто полюбляє таку рибу, все дуже смачно. Смачного готуйте, заходьте на наш YouTube канал, там завжди, завжди нові свіжі рецепти.